Вітаю вас! Скажу чесно, мій чоловік дуже скептично ставиться до БАДів. Ну, я зрідка купувала, наприклад, таке як спіруліна, але переконалася, що дії ніякої не відчуваю, і припинила ці експерименти. Але одного разу в якійсь групі у Фейсбуці при обговоренні здоров'я почалась переписка з однією пані. І вона сказала, що купує вітамін Д на iHerb. Я зацікавилась, чому вона там купує, чи там краща якість, чи е, ціна. Вона мене спитала, скільки ви платите за вітамін Д? Ну, гривень триста-чотириста на місяць. І вона каже, а я за ці гроші маю на цілий рік. Ну, це мене, чесно кажучи, здивувало, і я зацікавилася, чи це правда і як це таке може бути. Отож, трошки розповім про цей сайт, хоча, я думаю, кожен може знайти інформацію в інтернеті. Значить, iHerb – це американський сайт, там торгують в основному біологічно активними добавками, ну, туди входять і миючі засоби, косметика, і різні вітаміни, білки, мінерали, ну, все, що потрібно для здоров'я. Я почала цікавитися, наскільки вигідно аж з Америки, і як довго буде йти посилка, і чи це взагалі нормально буде. Отже, там є фіксована ціна на доставку чотири долари. Скажу чесно, не раз по Україні дорожче виходить пересилка. І в середньому мені доставляли посилку за два тижні. Думаю, це непоганий термін, якщо, якщо рахувати, що це йде аж з Америки, через Європу і так далі. Отже, буду ділитися з вами знахідками, що мене там зацікавило, порівняння з нашими цінами, з нашими препаратами, а ви вже робіть висновки самі. Навіть не знаю, з чого почати. Давайте тоді почнемо, власне, з цього вітаміну Д, про який я говорила. Ось така банка, п'ять тисяч одиниць. Тут є триста шістдесят капсул. Капсули звичайного розміру, такі, як і в нас. Тут є пакетик від вологи. Ось, такі звичайні. Значить, купила я його, там, якщо перші покупці перше купують, можна купити по акції, називається «Спробуй». Коштувала ця банка один долар.
Крім того, там на цьому сайті є така функція, як "Напиши відгук" і отримай один долар за відгук. Тобто, якщо ви замовили щось вперше, ви можете написати відгук і вам повертають один долар за цей відгук, незалежно скільки коштує цей товар. Так що можна сказати, що ця банка мені дісталася безкоштовно. Далі, напевно, розкажу про такі речі, яких в нас взагалі немає в Україні. Ось це є бетаїн-пепсин з травою, забула якою, ну, гіркоти, можливо, пізніше вставлю назву, що там ще входить. Колись в радянські часи в нас в Україні продавалися таблеточки пепсину для травлення. Зараз їх ви в Україні взагалі не знайдете. А ось такі капсулки можна знайти на iHerb. Далі, чого в нас ще немає в Україні, це вітамін В п'ятнадцять. Ось так він називається там. Це є кальція пангамат. Можливо, хтось навіть і не чув про такий, я вам
Можете собі в інтернеті більше про нього прочитати, не буду забирати ваш час. Скажу тільки, що
часто його приймають при погіршенні настрою, пригніченні і тому подібному. Ось, цього в Україні ви не знайдете. На iHerb він є. Далі, ну, всім відома омега три. Це також при атеросклерозі, для судин, взагалі для загального здоров'я, для краси і так далі. Омегу три всюди рекламують, всі знають. Її часто пропонують на iHerb в додаток до того, що ви купуєте. І там вона тоді набагато дешевше. Якщо ви купуєте якийсь товар і вам пропонують омега три, то є знижка. Якби товар в парі з іншим. Далі. Гамма-аміномасляна кислота. Цей товар в нас є в Україні під назвою Аміналон, якщо хтось знає. Е, ну, там також е, я не маю, не купувала ще, там є аналог нашого А Ц Ц від кашлю. Це всі, я думаю, знають. Я десь тут ставлю картинку. Е, ось, е, сподіваюся, цього року на зиму купити цей препарат, тому що такі речі, як від кашлю, треба завжди вдома мати.
Що ще цікавого там є? В нас, я про таке не чула, але там ось такий препарат Л-лізин. У нас Л-лізин капають в крапельниці від набряків, але там Л-лізин у нас Л-лізин есцинат, а тут Л-лізин гідрохлорид. Його в основному беруть люди, хто має на губах герпес. Беруть, я не пам'ятаю, яку там точно ударну дозу, дві чи три капсули. Ну, то вже почитаєте собі на iHerb, кого, кого цікавить в відгуках. І кажуть люди, що дуже допомагає цей препарат, якщо відразу прийняти, і герпес відразу дуже швидко сходить. Далі, магній. Магній дуже часто в нас виписують. Ну, я попала на таке, що купляла препарат Метіду в нас два рази, купувала по упаковці. Один раз вона прекрасно розчинялася, мала запах вітаміну Б. Другий раз це була якась глина, яка не хотіла взагалі розчинятися, що би з нею не робив. Тому я вирішила купити ось по відгуках гліцинат. До речі, чи хтось знав, магній є в різних видах. Є магній цитрат, карбонат. Ну, ось цей, кажуть, гліцинат найкращий, я взяла такий. Далі, дуже часто там є е, різні акції на вітаміни. Ну, от вітамін А, Е, була акція, я взяла для профілактики, так дуже його не приймала. Ну, мені вітамін Е лікар виписував в досить високій дозі, тому я взяла його, потрібно було пропити. Ось так. Вітамін С також є в різних дозах. Я купувала наш вітамін С, мені він не сподобався, тому що там були якісь домішки, якусь в мене викликало алергію, те, що там барвники були і тому подібне. І... А ось цей мені підходить нормально. Там ще є в порошку, досить вигідно в банках. Не знаю, чи я під руками знайду. В банках є мірні ложечки. Зараз. Ось в таких банках великих. Тут є багато його.
Скільки ж його тут є? двісті тридцять вісім грамів. Ось. Але це я купила буферний вітамін С для чоловіка, власне, тому що він не переносить кислого, а це є вітамін С не кислий. Він такий, як сода скоріше. Ось тут є ложечка для дозування тисячу міліграм, ось така. Розчиняєте його в воді і приймаєте. Ну, рахуйте, двісті тридцять вісім міліграм, це є двісті тридцять вісім доз в такій банці. Досить вигідно його брати. Комплекс вітаміну В. Там є різні комплекси. Ось це є з вітаміном С. Є також Б п'ятдесят Д всіх по п'ятдесят міліграм всіх складників, і є Б сто. Ну, кого цікавить, я залишу посилання на всі ці препарати, і там собі почитаєте, що, скільки є в кожній з цих баночок. Ну, таке, як цинк, селен і всякі такі інші, ви спокійно знаходите там. Також я купила, спочатку взяла ось такий пробничок, шампунь. Він коштував долар, ну відніміть долар за відгук, то він виходить і безкоштовно. Ну, мені цей шампунь дуже сподобався, тому я потім купила цілу банку, тому що мені дуже важко підібрати шампунь. Дуже часто зуд від наших шампунів, куплю банку, заплачу немаленькі гроші, дешевих навіть не купую, і не кожен шампунь підійде. Тільки собі знайшла якийсь гарний шампунь, який мені підходить, раз, і його знімають з виробництва. По можливості <laughs> на підтвердження своїх слів покажу вам, який я шампунь раніше купувала, його вже не купиш. Тому я собі такий підібрала. Мені дуже сподобалося, що пробничок є, що в нас не буває. Це дуже зручно, тому що ви взяли, ви попробували, знаєте, воно вам підходить чи воно вам не підходить. Ось. І тоді можна собі купити і вже брати ось з цієї банки нам на двох, я так бачу, на рік вистачить, тому що він дуже гарно милиться. І я вважаю, що вартує брати, тому що ти знаєш, що ти взяв, і ти завжди зможеш його купити.
Ще я брала мило цієї ж фірми, кастильське, тобто на оливковій олії. Дуже хороше мило, не пересушує шкіру. Взяти собі кусочок для лиця, ви будете мати на цілий рік. І я думаю, що вартує ці вкладення, тому що здоров'я є важливіше. Ну, ось так, приблизно такий огляд того, що я знайшла на iHerb і що дійсно зацікавило. Зараз ще один знайду. Забула сказати, ще раз зайшла мова про красу, про волосся. Ось такий біотин. Хто цікавився, чим лікувати випадіння волосся, такий препарат є досить хорошим і зупиняє випадіння волосся. А також я забула ще розказати, є такий препарат Теанін, витяжка з зеленого чаю. Він дуже хороше, заспокійливе. Там є шістдесят капсул, і половину я випила, і мені вже не потрібно було на ніч нічого пити, щоб добре заснути. Тож, ось такі препарати. По можливості виставлю вам посилання на них. Також, якщо хочете, маю такий промокод, що можна отримати п'ять відсотків знижки, якщо будете замовляти собі щось. Ось, ну, це те, що я брала і за що я можу сказати. Іншого я поки що не брала. І
Дякую вам за увагу!